Про наративи Кремля щодо перемовин йтиметься далі. Спецпредставник президента США Стів Віткофф у публічних виступах транслює риторику Кремля. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю для представників Європейської мовної спілки в Парижі. Каже, Україна намагається не дозволяти спотворювати реальність в інформаційному полі.
Я вважаю, що Віткофф дійсно дуже часто цитує а, кремлівські наративи. Я з вами погоджуюсь. Я вважаю, що це не наблизить нас до миру. І я вважаю, що це, а, на жаль, послабить тиск американців на Російську Федерацію. Ми можемо тільки своїми діями виправляти цю інформ... це інформаційне поле. Ми намагаємося це робити. Я спілкувався з президентом Трампом не одного разу. І за, ми дуже намагаємося, щоб на рівні розвідок також ми обмінювалися реальною інформацією, правдивою, тому що заяви Віткоффа нам дуже заважають.
З нами на зв'язку Руслан Дейниченко, виконавчий директор Stopfake. Руслане, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
За вашими спостереженнями, які наративи сьогодні поширює російська пропаганда стосовно переговорного процесу, ініційованого Сполученими Штатами Америки, і як тональність цих наративів відрізняється для різної аудиторії західної, російської, української?
А, ну, дійсно, зараз мирні переговори – це стало основною ціллю російської пропаганди, російської дезінформаційної машини. І головна, головне завдання, як нам здається, Кремля зараз – показати, що це Україна не хоче миру, що Україна саботує ці всі домовленості. І ми бачимо, як Путін постійно виступає з заявами такими з компліментарними і до Сполучених Штатів, і до мирних ініціатив президента Трампа. Але ну, ми сприймаємо це як таке відверте знущання, тому що все, що говорить Путін на словах, на, на ділі ми бачимо, що кожної ночі і кожного дня летять дрони, ракети і так далі. А що ми бачимо зараз нового? Я вже сказав про те, що ми бачимо компліменти в бік Сполучених Штатів, мирних ініціатив Сполучених Штатів, особисто президента Трампа. Ми бачимо нову порцію критики відносно до Є С, особливо до Франції і Великобританії, тобто країн, які найбільше, найпотужніше нас приймають. І так само Данія, Норвегія, Швеція. І ми бачимо нову таку хвилю пояснень, чому саме Україна не може бути предметом цих домовленостей і чому, о, чому це Україна саботує. А знову виникає от ця, ця величезна бульбашка про те, що начебто в Україні нелегітимна влада, а про те, що і президент України, і вся українська влада, вони не можуть нічого підписувати. І от ми чули буквально цього тижня заяву Путіна про те, що пропозицію Путіна, щоб зробити а, таке міжнародну, міжнародне управління а, і провести вибори в Україні. А, от це такі основні наративи, які ми зараз бачимо. І плюс ми також бачимо хвилю нових наративів про те, що начебто нацизм в Україні знов-таки не відроджується. І це знову-таки для того, щоб показати, що тут в Україні домовлятися ні з ким. Мовляв, Путін би і хотів би з кимсь там домовитися і підписати якісь мирні, мирні угоди, але українська влада нелегітимна, і до того ж вони ще й нацисти. Тому з ними, з цими політиками Кремль нічого не буде і не може підписувати. А так вони завжди готові.
Пане Дейниченко, а які додаткові кроки може зробити Україна для нейтралізації впливу таких заяв? І загалом, як ефективно спростовувати оці кремлівські наративи, особливо коли вони звучать з вуст впливових політиків, авторитетних видань?
Ну, це найбільша небезпека. Ми бачимо, що як тільки Україна, особливо вустами а, там, чи президента, чи українських урядовців, а, починає вступати в, в дискусії з американськими посадовцями і там або спростовувати їхні слова, заперечувати слова, це викликає дуже велике обурення з американської сторони. І ті самі заяви, які робив той самий Віткофф, головний переговорник від Сполучених Штатів, про а, так звані референдуми на окупованих територіях, мовляв, вони були легітимними. А, ну, це все не налазить ні на яку голову. І дійсно Україні треба докладати більше зусиль для того, щоб роз'яснювати і американським політикам, і американському суспільству, і е, політикам і в Європі, і суспільствам в Європі, що насправді відбувається, і що влада в Україні легітимна, і ніяких нацистів у нас немає, що це все видумки і а, російської пропаганди. Ну, власне, наша організація цим вже одинадцять років займається, і ну, сама Україна також дуже успішно спростовує і заперечує всі ці російські наративи. А, мені здається, що і в цьому випадку от російські пастки, які вони зараз розставляють, і ці наративи, які вони поширюють, вони не, не відіграють якоїсь ролі.
Руслана, а може однієї хвилини розкажіть, будь ласка, з тих наративів, які сьогодні Росія готує і поширює саме в Україні, які, на вашу думку, найбільш небезпечні?
А, ну, ми бачимо, як знов-таки Росія починає роздмухувати якісь суперечки всередині українського війська, української армії. Знову вони починають, намагаються посварити командування з політичним керівництвом. От ці наративи про те, що начебто от є привілейовані українські військові, такі як полк Азов чи яких вони називають нацистами. От вони кажуть, що це фаворити Зеленського, і, власне, вони вже захопили владу, і вони вже керують Зеленським і Україною. Тому от зараз от ці наративи спрямовані на внутрішні суперечки і на те, щоб нас розсварити і демотивувати, вони зараз найнебезпечніші.
Дякуємо вам. Руслан Дейниченко, виконавчий директор Stopfake, був з нами на прямому зв'язку.